Добрий день всім. Як кажуть, настав час поговорити про Prozorro Market. Да? Хоча здається, що про що можна ще говорити, коли Prozorro Market і так використовують, ну майже, ну я не знаю, хто не використовує із державних замовників наразі Prozorro Market. І коли Наталя запросила виступити на конференції спікером, я без вагань погодився. Чому? Ну, тому що, в принципі, живе спілкування з професійною спільнотою в нинішні часи – це дуже круто. Є можливість поділитись своїми досягненнями, почути фідбек від наших клієнтів, щоб не втрачати, так би мовити, зв'язок з реальністю. Ну і там презентувати плани на найближче майбутнє, які ми маємо. Ну і, в принципі, ми про Prozorro Market з колегами любимо розповідати завжди з радістю, тому що це фактично і наше, так би мовити, дітище, яке виросло з такого маленького стартапу до, ну, мабуть, одного з найбільших наразі закупівельних інструментів країни. Тому, як то кажуть, завжди раді. Ну і, звичайно, Prozorro Market – це дійсно той інструмент, який полегшує життя, я сподіваюся, всім публічним закупівельникам в цій країні. Ми для цього прикладаємо максимум зусиль і робимо їх закупівлі, намагаємося робити ці закупівлі легшими і простішими, і швидшими, і ефективнішими, і прозорішими, і конкурентнішими. А ще, звичайно, Prozorro Market – це можливість для бізнесу отримати, ну, максимально простий доступ до ринку публічних закупівель з оборотом десятки мільярдів гривень. Тому ми заради цього і працюємо. Декілька слов про нас. Професійні закупівлі – це перша централізована закупівельна організація, яка була у 2016 році в Україні створена. Ну і на мою суб'єктивну таку скромну оцінку, ми, в принципі, залишаємося першою ЦЗО, ну, за масштабом, принаймні, своєї діяльності, за рівнем впливу, який маємо на сферу публічних закупівель. Професійні закупівлі – це команда, яка має унікальний досвід в проведенні централізованих закупівель. Ви знаєте, ми купуємо для всіх центральних органів виконавчої влади ряд категорій. Ну і, звичайно, ми маємо, мабуть, найбільший унікальний досвід саме як адміністратор електронного каталогу Prozorro Market. Зараз професійні закупівлі – це вже достатньо велика команда. Це і уповноважені особи, категорійні менеджери, юристи, економісти. Робимо велику роботу.
для того, щоб кожен з вас мав можливість купувати просто, а бізнес мав прозоре і зрозуміле середовище. Тому саме таким чином сформована наша візія. Ми не просто купуємо, а створюємо рішення. Мова йде саме про те, що ми робимо свій фокус на рішеннях централізованих, які допомагають державним замовникам, спрощують їх життя. Тому в цьому вбачаємо сенс свого, так би мовити, існування і найближчу стратегію розвитку. Трохи фактів і цифр про Prozorro Market. Ну, наразі Prozorro Market – це вже майже 1500 категорій самих різних товарів, і широкого вжитку, і медичні товари, і IT напрям. Це вже майже понад 150 тисяч доданих товарів в електронному каталозі. Зазвичай це мова йде про стандартизовані товари, умовний мас-маркет, який, в принципі, купують регулярно і систематично, ну, більшість державних замовників. У Prozorro Market ви не знайдете чогось ексклюзивного, якогось складного, нестандартного обладнання або устаткування, або там деталей, виготовлених, наприклад, за індивідуальними кресленнями. Але в цілому базові потреби там будь-яких державних замовників від дитячого садочку до там найбільших підприємств державних, в принципі, Prozorro Market цю потребу базово покриває. Минулого року, коли я виступав на конференції Zakupivli Pro, я з задоволеним таким обличчям і відчуттям гордості розповідав про те, що до кінця 2023 року сума закупівель у Prozorro Market досягне там 10-12 мільярдів гривень. В принципі, ми тоді в своїх оцінках не помилились. Сьогодні я з не менш задоволеним обличчям і відчуттям гордості можу вам сказати, що ми очікуємо до кінця цього року цифру у 50 мільярдів гривень. Це мова йде про всі закупівлі в маркеті, і товари широкого вжитку, і медичні товари, і IT-напрям. Тому я думаю, це там красномовно свідчить про те, що Prozorro Market, ну, дуже динамічно наразі розвивається. Але, скажімо, більш зрозумілим і, ну, мабуть, популярним показником, який свідчить, може принаймні свідчити про ефективність там того чи іншого закупівельного інструменту, все ж таки там прийнято вважати показник економії.
Починаючи з 2019 року, з моменту запуску електронного каталогу, сума економії склала вже 6,5 мільярдів гривень. І ми також з командою намагаємось використовувати штучний інтелект в своїй роботі. Ми запитали у чата GPT, як же ж можна ілюструвати цифру в 6,5 мільярдів гривень, щоб це було красиво для всіх, зрозуміло. І чат GPT запропонував нам таку гіпотезу, що це монетами по одній гривні шлях від землі до місяця. Чесно кажучи, <laughs> я не перевіряв, наскільки це <laughs> відповідає дійсності, але точно можу сказати, що цифра в 6,5 мільярдів, вона точна. Як хто вміє користуватись BI Prozorro, можете це перевірити. Продовжуємо про гіпотези і про штучний інтелект. Кількість замовників наразі, які активно використовують Prozorro Market, в принципі, в електронній системі Prozorro, наразі складає 12 тисяч замовників. Ну і там штучний інтелект каже, що це десь приблизно 40 вагонів метро, заповнених людьми. Якщо перекладати це на більш зрозумілі цифри, то наразі це 60% від всіх користувачів системи Prozorro використовують активно Prozorro Market. Коротенько все ж таки нагадаю, я не знаю, це вже настільки заїжджена історія, але все ж таки я нагадаю про ключові переваги, чому саме Prozorro Market. Ну, звичайно, це зручно, тому що адміністраторам за вас і для вас підготовлені вже готові технічні завдання і шаблони договорів, що дуже важливо для замовників, які не мають відповідної експертизи і компетенції. Звичайно, це швидкість. Наразі середня тривалість процедури від моменту оголошення запиту пропозицій до моменту укладання угоди складає 9 днів. Це приблизно там майже в 3 рази швидше, аніж у відкритих торгах з особливостями. І це також важливий чинник. Ефективність. Наразі 82% всіх процедур, які оголошуються в маркеті, закінчуються підписанням договору. У відкритих торгах, я ж буду порівнювати, у відкритих торгах цей показник складає наразі 65-67%. Ну і, звичайно, конкуренція, це, мабуть, ну, найголовніше. Prozorro Market в середньому 3-4 постачальника, ну, в залежності, там дійсно є різні категорії, там електроенергія – це набагато більше, десь які є категорії, де менше, але в цілому 3-4 конкуренція. В відкритих торгах наразі цей показник на рівні 2, наскільки я останні цифри дивився. Ну, звичайно, сприяє цьому показнику Це достатньо простий вхід для бізнесу у Prozorro Market. Відсутність оплати за участь для постачальників, що, в принципі, також є немало важливим. Ну і адміністративне навантаження на там, персонал постачальників, звичайно, він також набагато менше, тому що там ви раз пройшли кваліфікацію, вам просто потрібно, так би мовити, бачити відповідні запити, які оголошуються по вашим категоріям, да, і просто подати цінову пропозицію. Без жодних паперців і без жодних бюрократичних рухів. Про ключові категорії. Ну, продукти харчування – це, мабуть, наша така одна з найголовніших і флагманських категорій у Prozorro Market. Вже сьогодні там згадували про це. 90% наразі закупівель всіх продуктів харчування в електронній системі закупівель відбувається у Prozorro Market. Розвиток цієї категорії почався ще у 2020 році, коли ми там долучились до реформи шкільного харчування. І, відповідно, в рамках цієї реформи вже тоді там Prozorro Market був пріоритетним інструментом. Разом з фахівцями Офісу реформи ми пропрацьовували і визначали вимоги до продуктів харчування, щоб вони були відповідними до всіх вимог до дитячого дошкільного харчування. Тому, на мою скромну думку, ця категорія є одна з найбільш розвинутих у маркеті, як з точки зору асортименту, так і з точки зору ринку постачальників, тому що, в принципі, ми розуміємо, що є там умовно потреби, знов-таки, там, дитячого садочку, який купує хліб на там 100 дітей, і це якийсь локальний ФОП, скоріш за все, буде туди два рази на тиждень привозити. А є у маркеті великі там виробники, великі постачальники, такі як Миронівський хлібопродукт, великі там виробники молока, всім відомі бренди і багато-багато інших. Тому, в принципі, тому саме і продукти харчування стали однією з обов'язкових категорій в маркеті, саме тому, що це, скажімо, найбільш ефективний спосіб закупівлі наразі продуктів в системі Прозорро. Дрони, ну, мабуть, не менш наразі для нас, для всіх, да, важлива категорія, тому що, ну, дрони в буквальному сенсі слова допомагають тримати фронт і допомагають збільшувати чи зменшувати популяцію хороших русських. От, ну, якщо ще рік назад про дрони, в принципі, в контексті маркету не було про що говорити, то зараз дрони і БПЛА – це одна із найдинамічніших категорій в Prozorro Маркеті.
Вже закуплено 25 тисяч БПЛА, і, в принципі, майже 70% всіх закупівель в системі Прозорро дронів БПЛА відбувається саме у маркеті. Точно найбільша конкуренція, одні з найкращих цін. Ви знаєте, що є централізовані закупівлі, там Агенція оборонних закупівель проводить, є децентралізовані бюджети самих військових частин, є закупівлі територіальних громад, які купують і потім передають це як допомогу для армії. Тому ми зараз також працюємо над тим, щоб розширити лінійку, ну, умовно, там, військової групи товарів у Prozorro Market разом з Міністерством оборони і з їх офісом підтримки реформи. Тому, сподіваюсь, будуть і нові категорії. Ми дуже там пишаємось тим, що маємо честь допомагати нашим військовим в такий непростий час. Електроенергія, да, в черговий раз там підсвічуємо вам про те, що у Prozorro Market, мабуть, найкраще купувати електроенергію. Зараз якраз розпочався активний сезон, контрактація на наступний рік. У більшості замовників вже 70% закупівель відбувається зараз у Prozorro Market. Знов таки для невеликих і середніх, скажімо, замовників, для яких цей предмет є достатньо складним, а він дійсно є достатньо складним для пересічного замовника, який не є професіоналом. Ми разом з колегами з Міністерства економіки розробили примірну форму договору, яка має формульний розрахунок, тому що ми, в принципі, як ЦЗО купуємо для своїх клієнтів саме за формулою. Да? І, в принципі, ми фанати формульного розрахунку в закупівлях електроенергії, тому нами розроблений договір, який кожен з вас може брати і користуватись, і він максимально, ну, по-перше, убезпечує вас від самих різних моментів, а по-друге, надає можливість максимально об'єктивного перегляду ціни в момент волатильності ринку. Ви знаєте, що електроенергія дуже волатильний сам по собі ринок. І ще з невеличких інсайтів, я сподіваюся, що в найближчому майбутньому саме електроенергія стане однією з пілотних категорій, де ми спробуємо електронний контракт і зробимо це обов'язковою нормою. Тобто для того, щоб купити в Prozorro Market електроенергію, замовнику потрібно буде скористатися електронним контрактом, який підготовлений міністерством і затверджений Міністерством економіки. І це буде обов'язковою умовою. Сподіваюся, це буде одним із пілотів у найближчий час, тому що, на жаль, все одно, який би не був чудовий там інструмент, в тому числі і Prozorro Market, є певні зловживання і з боку замовників щодо від'ємної маржі. Ті, хто в курсі, ті розуміють, про що я. Тому сподіваюся, що це в тому числі питання вирішить таких недоброчесних дій. Пальне, ну тут, в принципі, по пальному я не думаю, що треба багато щось розповідати. Майже всі закупівлі вже в Прозорро, 75% відбуваються в електронному каталозі. Пальне талонами, пальне налив. Дуже розгалуджена мережа постачальників від національних, всіх національних мереж, регіональні мережі, навіть локальні місцеві там окремі постачальники, які там в віддалених селах. Майже всі в нас є, купують всі, і навіть Укрзалізниця вже купує там по 15 тисяч тонн наливом саме через Prozorro Market, тому що це для них виявився найбільш оптимальний і швидкий інструмент, який забезпечує їх потреби. Додатковий сервіс електронного каталогу, ну, як я вже казав, типові договори, які розроблені, які допомагають маленьким замовникам, не типові, правильніше, примірні шаблонні договори, які допомагають маленьким замовникам, які не мають там юридичної функції у себе, будувати більш-менш адекватні відносини з постачальниками. Також це клієнтська підтримка, тому що клієнтська підтримка є у майданчиків, а є ще у нас у ЦЗО. Є ряд питань, на які, на жаль, там з об'єктивних причин клієнтська підтримка майданчиків не в змозі відповісти. Там вже включаємося ми. Ми цим активно займаємося, ми продовжуємо клієнтський сервіс розвивати. Уніфіковані одиниці виміру, чистота даних – це те, в тому числі, чим там ЦЗО має відповідати. Ну, уніфіковані наразі майже по всім категоріям одиниці виміру, щоб нікого не виникало питань. 17 гривень – це за штуку яйця, чи за кілограм, чи за десяток. Наразі всі одиниці виміру в маркеті уніфіковані. Ну і нагадую про те, що є можливість поскаржитись на недобросовісних постачальників. Не всі замовники користаються цією можливістю, тому для того, щоб ми могли максимально ефективно керувати процесом взаємовідносин з постачальниками, в тому числі з недоброчесними постачальниками, ну, нам потрібно отримувати від замовників скарги, тому ми там закликаємо, що у вас є таке право, можете їм там користатись.
Трошки про Prozorro Market в контексті національних проєктів. Дійсно, деякі з цих проєктів, ну, важливу роль зіграли в тому, що Prozorro Market став саме тим інструментом, яким він наразі є, ну, тому що це допомогло у просуванні каталогу, це допомогло ну, отримати певну політичну підтримку з боку керівництва держави, коли побачили, що цей інструмент якісно і ефективно допомагає вирішувати проекти національного масштабу. Ну, я вже казав про реформу шкільного харчування. Я думаю, це те, що стосується багатьох з нас, у кого є діти. З 2020 року ми в цьому проєкті. Я думаю, тут, в принципі, я більш-менш вже про це розповів, але це те, що допомогло максимально якісно сформувати саме категорію продуктів харчування у маркеті. Шкільні автобуси – точно проєкт, яким ми пишаємося, окрім задачі закупівельної уніфікувати процес там, і стандартизувати процес закупівлі для там всіх областей. Це ще проєкт, який вирішив і вирішує два питання. Ну, звичайно, це там соціальна функція, це там доступ дітей з віддалених сіл, там, територіальних громад до шкільної освіти. Ну і, звичайно, це підтримка вітчизняного виробника, що також немало значить зараз. Вже за ці 2 роки там закуплено на майже 1,5 мільярда гривень автобусів. Дуже все швидко відбувається, тому сподіваємося, що цей проєкт і надалі буде, і в наступному році буде рухатись. Це те, що із нового, і, мабуть, це найскладніший проєкт для нас. Трохи поясню, про що це. Держава виділила субвенцію майже 1,5 мільярди гривень для формування уроку захисту України в шкільних закладах. Тобто це і придбання обладнання, облаштування цих класів, це перекваліфікація, підготовка вчителів для уроку захисту України в рамках, відповідно, обладнання і матеріалів. Prozorro Market став пріоритетним інструментом, який має на меті допомогти максимально це якось стандартизувати.
Але, на жаль, не дуже стандартизується проєкт, матеріали, які, обладнання, які мають закуповувати. Ну, наприклад, це електронні лазерні тири, це школа операторів БПЛА. Ну, як такий кейс показовий, лазерний електронний тир. Тобто це апаратна частина, це програмне забезпечення і це макет зброї. Кожна з цих частин має безліч самих різних варіантів, технічних параметрів. І тому ми дуже складно вирішували задачу, як зробити так, щоб це максимально уніфікувати і зробити зрозумілим і простим для там тисяч шкіл, які будуть це купувати, щоб в цьому не заплутатись і зрозуміти взагалі, що їм купити. Тому безліч зустрічей з ринком, безліч самих різних обговорень того, як це зробити. Ми це зробили. Поки що зарано робити висновки, але вже зараз там більше ніж на 200 мільйонів зроблено закупівель за останні 2 місяці, оголошена закупівель вже на 600 мільйонів гривень. Тому я думаю, що на наступний рік, якщо Наталя запросить на конференцію, можливо, я щось скажу і про цей проект. Куди рухаємось далі? Коротенько. Ну, сьогодні вже Надія розповідала про нову редакцію закону, яку ми очікуємо там в найближчому майбутньому. І це, звичайно, трохи змінює для нас там і нашу стратегію, і наші підходи. Маркет, як ви вже, сподіваюся, зрозуміли, буде обов'язковим для закупівель товарів від 2 тисяч євро до 10 тисяч євро, ну і не обов'язковим до 143 тисяч євро. Відповідно, якщо казати про обов'язковість, то це накладає на нас таку додаткову відповідальність, це великий виклик, тому що, ну, ми розуміємо в масштабах всієї країни, скільки буде до нас звернень, скільки буде побажань з боку замовників мати в маркеті те, що саме їм потрібно. А як я вже казав, маркет – це про стандартні, в першу чергу, товари. Тому виклик великий, і ми зараз намагаємося зрозуміти, як і в якому напрямку ми маємо рухатись. Точно будемо розширяти номенклатуру товарів в тих кодах і вже ті категорії, які, в принципі, вже є в маркеті. Ну і будемо дивитись знов-таки, наскільки інші категорії користуються попитом з боку замовників, ну, тому що адміністрування і підтримка категорій – це досить великі адміністративні витрати у адміністратора займають, тому, ну, точно ми вже про це розповідали, нема сенсу в маркеті додавати категорії, які купуються там одним чи декількома замовниками там раз чи два на рік. Тобто це зовсім не доцільно робити.
Так, про це я сказав. Можливість купувати послуги – це взагалі нова сторінка в розвитку маркеті, поки що послуг нема. На наступний рік, я не знаю, коли буде прийнятий закон і коли пройдуть 9 місяців після його відповідно прийняття для того, щоб там ми мали вже законну можливість продавати послуги в маркеті умовно, але точно ми вже в найближчому майбутньому, я думаю, що почнемо готуватись до цього. Ну, скоріш за все, це буде там 2, 3 до 5 категорій послуг, знов-таки, які найбільш користуються попитом серед всіх державних замовників. Ми це ще раз проаналізуємо, покрутимо. Я думаю, що там в наступному році, до кінця наступного року, якісь пілотні послуги в маркеті вже точно з'являться. Електронний контрактинг. Сьогодні про нього вже і Наталя говорила з Прозорро. Я думаю, ну, особисто у нас ми покладаємо дуже великі очікування на електронний контрактинг, ну, тому що це, з моєї точки зору, це прям певна така революція в історії публічних закупівель. Тобто будь-який державний замовник зможе купувати все ще дуже легше і дуже просто. Тобто в тебе створена технічна специфікація адміністратором, в тебе є електронна форма контракту. Твоя задача тільки оголосити закупівлю, і якщо ще це буде реалізовано з інтеграцією з держказначейством, то я вважаю, це взагалі буде просто космосом. І ми дуже в це віримо, і тому сподіваюся, що 25-й рік він все ж таки вже буде проривним в контексті впровадження електронного контрактингу. І ми, до речі, приймаємо участь і допомагаємо в підготовці самих форм шаблонів договорів. Розширення підстав для скарг. Ви знаєте, що зараз, я вже казав про скарги, зараз можна скаржитись на недобросовісних постачальників тільки в рамках процедури, яка відбувається. Тобто все, що відбувається після укладання договору між замовником і постачальником, вже знаходиться поза межами відповідальності адміністратора. Нам надходять скарги, але ми, чесно кажучи, не маємо законних підстав на це якось впливати. І ми дуже сподіваємося, ми зараз працюємо над змінами у 822 постанову разом з колегами з Департаменту Міністерства публічних закупівель Міністерства економіки щодо того, щоб підстави ці розширити і замовники мали можливість скаржитись на постачальників, які не виконують свої договірні умови. Як це саме буде дизайн такого рішення буде виглядати, я думаю, трохи пізніше, коли вже буде там фінальна версія цих змін готова. Ми про це прокомунікуємо, але точно розуміємо, що це потрібно робити. Ну, автоматизована кваліфікація постачальників – це більше про там зміни всередині нас як адміністратора. В принципі, в нас вже зараз частина процесів автоматизована. Сподіваюсь, після подальшої там інтеграції з усіма реєстрами, які є, процес автоматизації адміністраторами постачальників, які подаються там в ту чи іншу категорію, буде взагалі там в два кліки. Ну, і це наша така там ціль на найближче майбутнє, якщо це все, про що я сказав, буде реалізовано. Я дуже сподіваюся, що процедура в маркеті буде можлива за 3 дні. Вона, в принципі, і зараз можлива за 3 дні, але це дуже треба замовникам постаратись. От, ми сподіваємося, що це прям буде системна історія, яка дозволить в маркеті дійсно дуже швидко робити закупівлю, особливо якщо ми кажемо про закупівлі допорогові. Ну, точно там це не та історія, де варто витрачати замовникам і закупівельникам багато часу. В мене все. Дякую.